Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо кішечку Squishmallow. А ви, якщо ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також чекаю на ваші вподобайки. І почнемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально, беріть чорний фломастер і трошки вище серединки аркушу посередині почнемо малювати дугоподібну лінію. Ведемо лінію плавно вниз, трошки її розширюємо, далі вона повертає. Так само з іншої сторони. Малюємо за формою щось трошки схоже на яйце. І знизу лінії плавно з'єднуємо. Далі малюватимемо носик. Для цього знаходимо серединку. Ось вона. Трошечки відступаємо посередині вгору. І тут намалюємо у вигляді маленького овалу такий носик. Під носиком буде ротик. Знизу посерединці одна дужка в один бік і друга в інший. Тепер оченята. Від серединки носика відступаємо трошки у правий бік і малюємо дужкою заплющене оченятко. На кінчику дужка трошки припіднята і малюємо вії. І таке ж заплющене око на тому ж рівні малюємо з іншої сторони. І так само вії. Намалюємо вуса. Для цього від ротика відступаємо в лівий бік і приблизно на рівні, де закінчується око, малюємо одну лінію і під нахилом іншу. І на тому ж рівні такими ж невеличкими лініями малюємо вусика з іншої сторони. У цієї кішечки є плямки, тож їх зараз і намалюємо. Відступаємо від носика вгору, це серединка, від неї трошки у правий та у лівий бік. І від відмітки з правої сторони малюємо лінію вниз, далі плавно її закруглюємо і ведемо в сторону. Таку ж лінію малюємо від іншої відмітки, спочатку вниз, плавно закруглюємо і в сторону. З обох боків лінії закінчили на одному рівні. І перейдемо до вушок. У верхній частині від місця, де ми малювали плямку, трошки відступаємо у правий бік, малюємо одне вушко. Таку ж відстань робимо з іншої сторони. Ось звідси почнемо малювати. Відмічаємо, де воно буде закінчуватись, і малюємо друге вушко.
Залишилось намалювати ось таким напівколом животик. Відмічу місце, де я почну його малювати та де закінчу. Вгорі воно в мене буде десь тут закінчуватись. І малюю це напівколо. Друзі, я з нетерпінням чекаю на ваші малюнки, тож не забувайте їх надсилати в Телеграм або Instagram, посилання на які я залишу в описі під цим відео. Ну що ж, кішечку Squishmallow ми намалювали, тепер її розмалюємо. І малюнок готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.